МНСники вчаться зігрівати, точніше повторюють те, що зазвичай роблять у морози. Сьогодні демонстрували журналістам, як працюватимуть пункти обігріву.
Напившись гарячого чаю, з рятувального намету повернулась і наша знімальна група.
Журналісти тільки-но під'їхали, а польова кухня вже димить. Зазвичай вона розрахована на декілька сотень людей. Для навчання обсяги скромніші.
Здесь двадцать литров, он сохраняет тепло в самую холодную погоду.
Тепло у холодну пору МНСники обіцяють і у пунктах обігріву. Для прикладу, їх розгорнули на базі восьмого пожежно-рятувального загону. І з першим великим мінусом такі ж з'являться по всій області. У такому наметі одночасно можуть грітися до півсотні людей. Для них тут буржуйка, ліжка і, звісно, гарячий чай. Солодкого зігріваючого напою за спеціальним польовим рецептом обіцяють заварити на всіх охочих. А їх тут у мороз не більше під вечір. Олег зігріває людей щороку. Каже, приходять не тільки безхатченки, а й просто перехожі.
Бывали случаи, люди просто ожидали уезда транспорта на ближайшие села. Приходили к нам, погрелись, садились в маршрутку и уезжали по своим домам.
Окремі ліжка із ковдрами кожному не обіцяють, але плюсову температуру гарантують. Пічки перевірили, дрова заготовили.
Такая температура в среднем по палатке она должна составлять семнадцать-восемнадцать градусов. Это вполне достаточно, чтобы человек не замерз.
На встановлення одного такого намету потрібна година. Усього в МНСників на поготові трохи більше тридцяти мобільних пунктів обігріву.
В случае необходимости резерв есть значительный, мы можем усилить и в два, и в три раза, если будет такая необходимость. По опыту прошлого года начинали их разворачивать, когда температура опустилась ниже двадцати градусов.
У наметах цілодобово чергуватимуть рятувальники, правоохоронці та медики. Також по області працюватимуть і стаціонарні пункти обігріву. Усього близько трьохсот. Та не тільки про тепло, думають МНСники перед морозами. За ними у зиму ще рятувальна техніка. Кажуть, вона теж уже готова, як обіцяли показати за тиждень. Пункти обігріву випробовували Наталя Магда, Олександр Довгань. Деталі.